Вітаю, друзі, у нас на каналі. Ми продовжуємо викладати чергове відео наших робіт. Як бачимо, у цьому випадку принесли нам зимові черевики, можливо, вже люди готуються до зимового сезону влітку, це правильно. І звернулися з такою проблемою. Підтерлися вже каблучки та передня частина підошви. Попросили підібрати щось схоже, як було, на протекторі. Добре. Ми підібрали і набійки, і профілактику на протекторах відомого бренду Bizel. Це дуже якісні матеріали для ремонту взуття. Підібрали та поставили. Це видно на фото, як бачите, набійочки в нас бренду Bizel та профілактика. Все на протекторі, все дуже високої якості, носитися буде довго. Виглядає, як бачимо, дуже прикольно. Отже, роботу, яку нас просили, ми виконали. Сподіваємось, клієнт залишиться задоволений. Вам також рекомендуємо, якщо є зимове взуття, приносьте його своєчасно, а ще краще, як зробив клієнт, приніс влітку, і в нього вже зимове взуття готово. Отже, будемо прощатися, до нових зустрічей. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях, завжди відповімо та будемо вдячні за лайки та підписки. До нових зустрічей, на все добре.